Що це таке? Як може бути у 25-му році, 30 липня, коли ми їхали сюди, до речі, скрізь вона там, ну, або підгорає, або вже догорає, там по 4 яруси нижніх листків згорівші і тому подібне, і тому подібне.
Ярослав, я знаю, що хочеш спитати.
Що?
Перше, це дослід, аналізи ґрунту від AgriLab.
А, аналіз ґрунту тут робили?
Обов'язково.
Де?
У вас AgriLab робили аналізи ґрунту.
А, в AgriLab. Що ж цікаво, а ну, ти б яку очікував урожай? Яку урожайність?
Не Ну, я знаю тут густоту, і по перерахунку на якийсь там качан, то, ну, да. Хотілося б. Та, ну, 30, ну, 30 хотілося б, але ні.
30 може бути. Ні? Що треба відмітити? Що це демо-поле можна буде побачити 11 вересня на нашому великому дні поля, де буде дуже багато цікавих рішень. Водичка тече до Дмитра.
Да.
Ось така система. Це що, труба із
З річки. Да.
яка річка?
Ворскла.
Ще одна цікава демо.
Два рядочка кукурудзи посіяно на 35, 2 по 35, метр 40 вільне. Кожен рядочок у нас виходить теж крайній, краєвий рядок. Чи дасть вона по два качанчика на кожному рядочку. Ну, тобто, порахуємо, подивимось.
Угу. В цьому році теж є поля з бінарним посівом, соя, кукуруза. Посіви чудові, без поливу, ну, видно. Але подивіться, зверніть увагу, що зараз у нас 30 липня, сухо, опадів майже не було.
Так. Майже не було.
При тому, що запаси продуктивної вологи були на низькому рівні. Але подивіться, як виглядає соя. 30 липня.
І сіялась вона 28 травня. І кукурудза, і соя.
Ну і кукурудза гарно виглядає. І кукурудза гарно виглядає, листки не підгорають. Всім привіт! Ми сьогодні на Полтавщині, в гостях у Дмитра Штанька, компанія «ПолтаваСад». Сьогодні розкажемо про стан посівів на різних полях, на різних, да, різних технологіях. До речі, поговоримо також про оце поле, на якому ми знаходимося. Тут, бачите, такі великі джунглі. До речі, тут дуже цікавий дослід. Так?
Так.
Може, з нього і почнемо, да?
Так, може, з нею почнемо.
О, давай тоді з нього почнемо. Тут аж так прохолодно, темно, густо. Кукуруза аж чорна, да? Перше питання. Вгадайте, яка норма висіву? Вірніше, яка густота зараз стояння, да? Кукурузи. Можна так навести, показати, як це виглядає.
Тих, хто вгадає, чекають дуже цікаві призи.
Ось дивіться, що зніміть, ось моя нога.
Тому давайте. Ну, це вже така підсказка.
45 розмір.
Чуєш, в мене 46, 47. Ну, тут. А, тут трошки. Цей. Так. Значить, перше, яка густота? Дмитро, блін, ну реально джунглі, реально, реально тут мокро, реально тут гарна кукуруза, така ж, я не сказав би, що це зелений колір, вона така ж чорна. Дивись, які круті повітряні корені, які стебла.
Ну.
Що це таке? Як може бути у 25-му році, 30 липня, коли ми їхали сюди, до речі, скрізь вона там, ну, або підгорає, або вже догорає, там по 4 яруси нижніх листків згорівші і тому подібне, і тому подібне.
Ярослав, я знаю, що ти хочеш спитати.
Що це?
Перше, це дослід, аналізи ґрунту від AgriLab обов'язково.
А, аналіз ґрунту тут робили? Де?
У вас AgriLab робили аналізи ґрунту.
А, в AgriLab?
Потім по аналізам ґрунту нам порекомендували внести добрива, ми їх внесли. І далі сіяли разом з агрономами кортеви, це їхні гібриди, вони тут їх досліджують, з різними густотами, і хочемо отримати максимальний врожай.
Угу.
Ну і ну, чи рекорд, ну, максимальний, побачимо, да.
Рекорд в цьому році зробити, так? Да? Максимальний урожай. Угу.
Рекорд не рекорд, але максимальний. Ну, тут, звичайно, є зрошення, тому
Тобто по волозі тут ок, а сума активних температур в цьому році ми розуміємо, що не вистачає її.
да, не вистачає.
Тобто ми розуміємо, що це буде один із лімітуючих факторів, да?
Так. І ФАО тут від 300 до 580.
Від 300 580 ФАО.
Да. І різні густоти.
Різні густоти. Які казати не будемо, да, це буде...
Не будемо. Але ми стоїмо в максимальному. У нас.
Чи ж, скільки тут? Метрів за 3, да? А, ні, да більше.
Та ще, мабуть, трьох нема, але ще ж не кидає волоть.
Ні, ну дивися, я майже під 2.
Ну і ще 70. 2,50.
Що я вам тут взагалі? По живленню, так зрозумів, тут по результатах аналізу тут все, да, і макро, і мікроелементи.
Так, все.
Тут по живленню питань нема.
Тут нема.
Ну, це можна подивитися, да, ось беремо листочок, дивимося.
Любий листочок.
Да, бачимо листочки, в принципі, ну, в оптимум, да, якщо візуально так оцінити листки.
Ну,
Да, оптимум. Кукуруза себе почуває офігенно.
вона закладає навіть при таких густотах. От подивимося, що вона буде, звичайно, але тут води не бачу, а бачу, інколи бачу десь побачимо.
Ну, по одному. Ну, дивися, мета ж яка? Отримати, ну, я так, дивися, для мене взагалі було розуміння таке, що важливо отримати один, але гарний початок. Тобто має бути один важкий, налитий початок.
Ну, так завжди нам казали, але хочеться два важких налитих.
А, да?
<laughs> Побачимо.
Що ж цікаво, а ну, ти б яку очікував урожай? Яку урожайність тут?
Не знаю,
Не знаєш? Ну, там 20, 30.
я ну, клянусь тобі, навіть не Ну, я знаю тут густоту. І по перерахунку на якийсь там качан, то, ну, да. Хотілося б. Та ну 30, ну 30 хотілося б, але ні.
30 може бути. Ні?
Ні, ні, ні.
Ні?
Думаю, що ні.
Думаєш, ні.
Побачимо.
Ну, знову ж таки, да, лімітуючий фактор температура. Що треба відмітити? Що це демо-поле можна буде побачити 11 вересня на нашому великому дні поля, де буде дуже багато цікавих рішень. В тому числі це. Ми дуже відкриємо секрети, які гібриди, як показало, ну, ви зможете це побачити, яке ФАО, да? Який урожай, структура урожаю, скільки ми дали вологи, яка була сума активних температур, який ліміт був по температурах, яке було живлення. Ну, я думаю, тут результат буде гарний. Ну, прогнозувати, звісно, не дуже хочеться, да?
Ну, побачимо тоді.
Але ну, хотілося б там 20 плюс.
Тоді 11 вересня, я маю надію, тут будуть точно качани, і вже можна буде хоч щось порахувати. Хоч приблизно.
Да, да. Тому приєднуйтеся і реєструйтеся, ставте там собі галочку в своєму щільному календарному графіку і приїздіть до нас. Ми ділимося тільки ефективними рішеннями, які націлені на, от, я не хочеться казати виживання, а хочеться сказати розвиток у цих кризових умовах. Відео для Оксани з Ровекса Клаптик Степу. Ми недавно в неї були.
Ага.
Вона там от, ну теж зрозумієш, ситуація хренова, вона в Миколаївській області, Первомайськ, сохне кукуруза і тому подібне, але поблизу Буг є.
Ага.
От, і каже, от мені аби там водички сюди, да, на ці поля.
Зрошення.
Оксана, ось дивися, водичка тече до Дмитра.
Да.
От така система. Це що, труба
З річки. Да.
яка річка?
Ворскла.
Ворскла, да? З Ворскли.
Да, Ворскла. 6 кілометрів звідси.
А, 6 кілометрів. Тут що, підігрів, да, в неї?
Ніякий підігрів. Це просто вона тече в акумулятор води, ну, накопичувач води.
А. Ні, а от оцей басейн для чого?
Щоб діти купались.
А, серйозно?
Так.
А, це ти для дітей зробив? А я думав, це для того, щоб нагрілася вода.
Да. Та ну.
Думаю, розказати, показати. А, це діти купаються тут.
Ну і я тут купаюся, що ти діти.
Круто. Зрозумів. І це вона тече туди, а там.
Вона тече, да, в накопичувач, а там далі на водокачки стоять, які зрошують поля.
Ага. А в накопичувачі вона там гріється, чи це не принципіально?
Ну, може трохи. Вона тепла, куди їй гріться, щоб вона взагалі, ну.
А. Ні, вода тепла реально, да.
Це вода з річки, ну яка.
Да, круто. Ну, це басейн. Ще одна цікава дема. Дмитро зараз нам більш детально розповість, що тут.
Значить, кукуруза посіяна, вона сіялася для других, тут цілий, але ми не до кінця Получилося зробити, що ми хотіли. Вона залишилась так, як вона залишилась. Вона посіяна, два рядочка кукурудзи посіяна на 35. Потім у неї метр 0,5 вільного простору. Тому так.
Оце зараз тут метр 0,5, да?
Ну, здається, метр 0,5. Метр 0,5 або метр 40 з двох одної, я не пам'ятаю.
Ну, мабуть, метр 40.
Метр 40, може метр 40 це.
Метр 40 тут ширина.
Так. Метр 40.
Бам, метр.
2 по 35, метр 40 вільне. І так кожні рядочки пішли, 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 подвоюються.
Угу. Яка мета?
Мета була інша, там ми хотіли тут всівати щось для того, щоб кукурудза давала тінь. Але трохи у нас пішло не по плану, і ми цього не зробили. Тому залишилась просто кукурудза, і ми побачимо, чи зробимо вона по два, кожен рядочок у нас виходить теж крайній, краєвий рядок, чи дасть вона по два качанчика на кожному рядочку. Ну, тобто порахуємо, подивимось.
Угу. А що за гібрид?
Цей гібрид, здається, Майсадур.
А вони не пам'ятаєш?
300 плюс.
Угу.
Сіялася для других цілей, сіялася взагалі, вона на силос сіялася, а задача була тут отримати щось інше. Але ми його не посіяли.
Угу.
Вона сіялась для тіні.
Для тіні, поняв.
Да.
А, тут мало в цьому міжряді висіватися якась інша культура.
Да, так.
А, все.
Да, яка не любить сонце.
Яка не любить сонце? А, ну, залишили так. Ну, цікаво. Цікаво, теж результати зможемо побачити 11 вересня на нашому дні поля.
Так. До зустрічі.
Тому приїжджайте, знову ж таки, всі технології направлені на ресурсозбереження і на додаткову прибутковість. В цьому році теж є поля з бінарним посівом, соя, кукуруза. Посіви чудові, без поливу. Ну, видно, це ми знаходимося біля Полтави. Питання з опадами гостре, да?
Ну да, дуже, дуже гостро.
Накопичення вологи майже не відбулося за осінь, зиму. Весна теж суха, зараз літо, зараз у нас що, 30 липня і, ну, опадів, по суті, майже не було.
З квітня по сьогодні у нас 189 мм.
Що по опадів? З квітня по сьогодні, по 30 липня
189.
189 міліметрів.
І основна маса була в травні там десь.
Угу. Ну, але при цьому дивись, які в порівнянні з там, де просто звичайні посіви, ну, гарно виглядає соя. Це тут що, Strip-till?
Так, Strip-till, все Strip-till, да.
Да, по стріптілу все, але без поливу.
Без зрошення, да.
І, до речі, кукуруза, треба звернути увагу, після сильного граду. Але швидко, швидко відновлюється, да?
Да, кукурудзу сіяли. Ну, це ж пішли нові листя, бачиш, це нове вже пішло. Це коли вона була менша, бачиш, це все посікло градами.
Угу. Ну, і знову ж таки, що цікаво відмітити, принцип крайніх рядків.
Да.
Дивимося, да?
Раз, два.
Кожна рослина формує два, да.
Два качани.
Тут три навіть, дивись.
Угу.
1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2. Да?
Ну да, не дивлячись на те, що опадів немає, ми бачимо, що.
А воно і третій, ну той, да. 1, 2, 1. Ну, скільки потім вона абортує, не абортує, побачимо. Це перший рядок. А ось і другий рядок, дивись, зверни увагу. 1, 2, да?
Угу.
Ось дивись, один уже рило кинув.
Ну, ці крайні виглядають гарніше, да?
Зверни на рило кинув, а другий теж потужний качан, я тобі скажу.
Крайні.
Він вже навряд чи абортується.
Да. Да. Ну і рештка, дивлюсь, тут. Це тут що було? І кукуруза, дивлюсь, і. Да, це тут.
Кукуруза соя. Це ж був бінарний в минулому році.
А, угу.
Тільки ж він.
Ну, тут подобається мені.
От зверни увагу, диви, диви. 1, 2, бачиш?
Угу.
1, 2, 1, 2. Я дуже рідко посіяв, я 45 тисяч посіяв, поняв?
А, 45 тисяч тут, да?
Да.
Угу, круто, круто. Тут два рядка, там по три, да?
Ну, 4, да.
А, чотири, там чотири рядка. А соя 5 рядків.
5. 5 і 5, да.
Скрізь соя по 5 рядків, да?
Да. Дивись, 1, 2, 3, 3.
Угу.
Ну тут
Ну, саме цікаво подивитися, як воно виглядає, да?
цікаво подивитися через 2 тижні, скільки у них буде.
Листки всі зелені. Ну, я буду надіятися, що все-таки підуть нарешті дощі.
Ні, ну знаєш, що буде? Отут, оце в цьому році я, сука, вибач, лаханувся, треба було пізніше фау кинути, щоб пильця, ці ж пізніше рило буде, поняв?
Ага.
Воно не дозапило його. Аби були в мене пізніше фао, щоб пізніше викинуло волоть, щоб воно дозапилило.
Угу.
Було б добре.
Приїжджайте до нас на День поля. Проект «Прибуткове поле» в ПолтаваСад є один із цікавих дослідів. Бінарний посів, соя, кукуруза. Скільки? Два,
2 кукурудза, 5 сої, 4 кукурузи, 5 сої і 2 кукурузи.
дві кукурузи. От такий цікавий дослід. Але подивіться, зверніть увагу, що зараз у нас 30 липня, сухо, опадів майже не було.
Так. Майже не було.
При тому, що запаси продуктивної вологи були на низькому рівні, на якому рівні ти?
На цьому полі було мінімальний запас вологи, був, здається, в мене є карта, але мені здається, що це було до 100 мм.
До 100 мм. Запаси продуктивної вологи до 100 мм
Ми робили на кожному відрізку тут, на цьому полі.
в чорноземі. Да. Але подивіться, як виглядає соя. 30 липня.
І сіялась вона 28 травня.
28 травня. Да.
І кукурудза, і соя.
Ну і кукурудза гарно виглядає. І кукурудза гарно виглядає, листки не цей, не підгорають. Тут теж град був, да? Чи ні?
Трохи був, да. Ну це ж воно так волною пішло, це воно виглядає.
І трохи град тут був ще, да, трошки її там вовтовк. Але в цілому, ну, гарно все виглядає. Тут strip-till у нас. У нас прибуткове поле по strip-till у, теж цікавий дослід. Да, є нюанс той, що у нас була гірчиця, ну так склалися виробничі ж умови, да, але не зовсім.
Да. Тому не можна сіяти кукурудзу після гірчиці, але ми посіяли, бо другого варіанту не було.
Ну, не можна, ну подивимося, ми посіяли, ну це не можна, знаєш.
Так кажуть.
Так кажуть, ми посіяли, ну, кукурудза виглядає гарно. А як там далі, у нас покаже комбайн, да, і покаже економіка.
Осінь.
Тому ще раз запрошую, підписуйтесь на наш YouTube канал, підписуйтесь на наш TikTok, приєднуйтеся, приїжджайте до нас на Дні поля. У нас буде дуже багато цікавих полігонів, цікавих рішень, готових рішень вже, до речі, на наступний 26-й і далі. Тобто рішення, які дозволяють працювати от в кризових умовах. А кризові умови у нас війна, і в нас кризові умови – це, звичайно, зміна клімату, да, посуха, яка нікуди не дінеться, до речі.
Посуха.
От, і, зрозуміло, подорожчання ресурсів, цим всім треба управляти. От ми тут розкажемо разом із Дмитром, разом із агрономами, разом із колегами, також із різних регіонів. Ми про це будемо говорити, ми про це будемо показувати. Ну і буде дуже цікаво і корисно.
До зустрічі.